Всім доброго ранку. До мене завітав Volkswagen Golf сім два нуль T D I на D S G на чистку всієї системи екології. Без демонтажу, ось таким апаратом. Буде чиститись сажовий фільтр від золи сто відсотків, провірено вже, вичищає сто відсотків від золи. Потім гаряча частина турбіни – це геометрія, холодна частина турбіни від сажомасляних відкладень, потім єгер високого тиску від сажомасляних відкладень, низького тиску теж, плюс теплообмінник, який знаходиться в цьому клапані О Г, потім впускний колектор радіаторного типу і клапана поршнева, скажу так. Нема що чистити особо, тому що автомобіль проходить регенерації. Якщо призупинити ці регенерації, тобто вирізати екологію, з часом ці кільця закоксуються. А так регенерація дає омивання диспаливом кілець, поршневих кілець і кільця у Volkswagen, в цих автомобілів, щоб закоксувались, це нереально. Кільця будуть завжди дихати. Тож мені для цього потрібно лише викрутити свічки накалювання, щоб не було замкнутого цикла в циліндрах. Тобто йде такий процес вхід-вихід з камери згорання. І щоб нічого там не залишилось. І все виходить далі через цю бочку у фільтр. Фільтрується і будемо бачити результат, скільки золи, скільки сажомасляних. Але в цих автомобілях сажомасляних відкладень в такій кількості, як в минулих двигунів, звісно, немає. Але дуже багато цих теплообмінників, маленьких дірочок, де вихлопні гази ходять, і тому воно швидше забивається. В минулих двигунів більші пропускні канали, але сажомасляних там в разів десять, п'ятнадцять, двадцять більше, аніж цих двигунів. Так, перейдемо до двигуна. Зараз діагностику комп'ютерну вставлю в відео, а поки що розберу тут всередині, щоб показати деяку інформацію. Так, подивимося на показники. Пробіг сто вісімдесят три тисячі. Це рідний пробіг, тому що відомого блогера автомобіль Цей приганявся. Так, золи сорок два грами, тиск вісім. Бачимо вісімнадцять грам комп'ютерної сажі і сімнадцять некомп'ютерної. Автомобіль пробіг триста кілометрів від регенерації, але процентів вісімдесят це траси. І траси автомобіль добре їхав. Власник зробив такий тест сто п'ятдесят сто вісімдесят, понавалював, щоб продихався автомобіль на великій швидкості. І трохи допомогло. Але краще допомагає, коли система екології чиста. Коли не чиста, трохи допомагає. Скажу чому, а зараз дамо газ в пол і побачимо. дев'ять гектопаскалів на холостому. На обертах п'ятдесят п'ять, п'ятдесят сім, ну п'ятдесят п'ять. А тепер скажу, автомобіль приїжджав до мене на діагностику, не викрутилась свічка накалювання, то власник поїхав її викручувати десь на іншому С Т О. І тиск на момент е, діагностики був вісімдесят і більше. Тобто автомобіль був більше задавлений, можна спрогнозувати, на тридцять гектопаскалів тиск був більший. А із-за цього тиску зараз перейдемо до двигуна. Так, підрозібрав трішки двигун. Свічки накалювання, звісно, викрутились, тому що їх крутились, викручували. Цю всю пластмасу я познімав. Так, бачимо, що там олива. Цей патрубок вниз пішов, це до другого контура клапана E G R. Але коли є тиск в системі, тобто ці гектопаскалі п'ятдесят, сімдесят, вісімдесят, сто п'ятдесят, в різ-, в кожного по-різному. Чим більший тиск, тим більше забруднена система. Але що хочу сказати, якщо буде тиск в системі, тоді не буде працювати система вентиляції картерних газів. Тобто ця мембранка, ось вона знаходиться, Працювати не буде, тому що тиск від поршневої йде через цей сапун і входить до турбіни. Звісно, він там омиває оливою канали, але канали вниз, олива вниз доходить до теплообмінника, і та олива від температури закипає. Там не чорне, щоби чистити дуже довго, а там більше всього закипає на нержавіючій сталі олива. Але це все діло я прочищу. Це перше. Друге, коли ця олива біжить від сапуна далі сюди, в цей патрубок, а ось його продовження, тоді буде оця олива, ось є калюшка цієї оливи, біжить до дроселя. Ось дросель. Теж, теж жовте все. І коли біжить ця олива від тиску системи екології в камеру згорання, вона горить і дає дуже велику температуру в камері згорання, а потім дає температуру на каталізатор. Ось каталізатор. І в першу чергу страждає каталізатор. Якщо нічого не робити і їздити в міському режимі е- на дизельному автомобілі, тоді каталізатор швидше вигорить і дасть проблему з неякісним С О, з неякісним вихлопом. Наскільки цей каталізатор працює? На дев'яносто відсотків, на вісімдесят, сімдесят, а то й навіть на п'ятдесят відсотків, все буде регулювати регенерації. Тобто, якщо в місті по п'ятдесят кілометрів регенерації, а після чистки, моєї чистки, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, то при ста п'ятдесяти кілометрів стан каталізатора відповідає на той пробіг, який виконує автомобіль регенерації. Це в міському циклі. За містом, звісно, проблем не буде, тому що за містом автомобіль дихає і менше теплонагружений каталізатор. В, в міському дуже важко. Якщо регенерації двісті плюс в міському режимі, то він працює там на вісімдесят відсотків плюс-мінус. На сто відсотків він вже працювати не буде, тому що автомобіль має пробіг. Дуже багато автомобілів, таких як Volkswagen Caddy, де я Особо не хочу брати їх в чистку, тому що там пробіги п'ятсот плюс. Майже в усіх. З десяти автомобілів один приїжджає, плюс-мінус живий, з пробігом двісті плюс. А всі по п'ятсот плюс. Нема сенсу чистити, скажімо так, тому що каталізатора вже немає, вигорівший. Краще буде, але не так, як би хотілося. Так, зараз під'єдную апарат і буду робити чистку. Зараз іде процес чистки без цього фільтру. Вже потроху біленьке виходить. Але подивимося на стан золи. Золи так під двісті тисяч пробігу. Предостатньо. Те, що показує комп'ютер сорок, цьому вірити не потрібно, тому що фізично від системи вентиляції картерних газів буде більше. Фізично. А по комп'ютеру те, що він прораховує, він прорахував сорок. Але тут і близько сорока немає, тому що це десять відсотків від того, що викидує. А вся основна частина, та, що зола розчиняється, вже давним-давно пройшла через цей фільтр. Промию цей фільтр і буду чистити далі, поки зовсім нічого не буде. Щоб не було цього всього піску, а це зола з роками така крупна, все потрібно вичищати довше. Так, прогрітий автомобіль. Зараз по манометру нуль. Тестую датчик диференційного, форсунки і свою роботу. Даю газ в пол дві з половиною тисячі обертів. Десь тридцять два тридцять три. Під'єдную датчик диференційного, дивимося по комп'ютеру. Так, трохи повозився з цим датчиком. Е, свій підставляв, але зробив адаптації і показує такі значення на холостих. Так, повинно бути один, два, три, а в ньому чомусь тут один датчик диференційного. Показує два, чотири. І відхилення в нього є в один гектопаскаль. Даю газ в пол.
Так повинно бути двадцять один, двадцять два, двадцять три. Бачимо вісім тридцять п'ять, тридцять три, падає вниз. Після адаптації було під вісімнадцять, падає вже аж на вісім і нижче. Так, і висновок по автомобілю. І так, висновок по даному автомобілю. Екологія почищена, вхід, вихід, єгери, теплообмінники, все чисто, автомобіль дихає, все видно по комп'ютеру. Пізніше буду знімати більш детальніше ендоскопом, але всі автомобілі однаково чистяться, не гірше, не краще. І <clears throat> хочу сказати, далі заводські регенерації, як автомобіль буде працювати, все залежить від власника, а також від самого автомобіля. Як він буде проходити, <clears throat> це все залежить від диспалива, оливи, манери їзди, місто, траса, змішаний цикл, а також сам ресурс двигуна. Звісно, якщо двигун має величезний пробіг, там нема сенсу чистити. Якщо автомобіль з меншим пробігом, то після чистки буде в раза в два-три краще. Але регулювання якості регенерацій, тобто дистанції між регенераціями, все ж таки контролює, я вже так відслідив, каталізатор. І каталізатор, якщо повністю вигорає, звісно, автомобіль буде без регенерацій заводських. Якщо автомобіль має пробіг до трьохсот, то каталізатор, на мою думку, менше вісімдесяти відсотків має свою властивість. І тому регенерації можуть бути не по триста, триста п'ятдесят, а двісті, двісті п'ятдесят, а то й менше. Звісно, всі ми купуємо автомобілі вживані, як до цього його експлуатували, невідомо. Вроді би не фарбований, чистенький в салоні, вимитий двигунчик зовні, але ж всередині автомобіль може бути такий брудний і не дихати. А коли він не дихає, в першу чергу система вентиляції картерних газів працювати не буде від тиску. І будуть масляні пари утворюватись в потік оливи до камери згорання, і так буде потроху вигорати каталізатор. І тому варто це, цю процедуру чистку робити, не зважаючи на якому пробігу. Тобто, якщо сто тисяч, сто п'ятдесят, двісті, двісті п'ятдесят, триста і більше. Звісно, автомобіль живіший буде, якщо він після траси. Якщо в міському циклі він задавлений, сто відсотків система вентиляції, картерних газів дасть про себе знати. І навіть з мал-, з малим пробігом результат може бути не сто відсотковим. Тому що каталізатор впливає на заводські регенерації. Тому відслідкую я цей автомобіль з власником. Це мій сусід по району. Мені самому цікаво, пробіг тут, я вважаю, рідний, і власник теж. І відслідкуємо, як на такому пробігу будуть проходити регенерації. Тому що дуже багато автомобілів, я так зрозумів, з нерідним пробігом. І почистив, але незадоволений клієнт вважає, що щось недочищено. Але, на мою думку, це вже робота каталізатора дуже слабенька. І тому цього результату немає. Але в місті, звісно, це дуже накладно для дизельного автомобіля виконувати заводські регенерації, тобто там в районі двісті і більше. От на трасі, якщо їздити, ще можна їздити, тому що коли повністю каталізатор не працюючий буде, звісно, буде смердіти з, з вихлопної труби. Так, ще скажу так, що після чистки автомобіль буде краще їхати, набагато краще. З низів буде дуже підривистий, скажімо так. Розхід палива зменшиться, не буде цих предвприсків. Хто розуміється на форсунках, знає, коли система екології холодна, іде предвприск. Якщо він дуже частий, із-за забитої екології, теж впливає на роботу каталізатора. І тому е, автомобіль зараз відновлений, повністю як з завода зсередини, але ж ресурс автомобіля з, з кожним кілометром втрачається. І тому, що маємо, то маємо. Ось таке відео. Так, всім гарного вечора. В коментарях мої контактні дані. Всім до побачення.